З початку року до Головного управління Пенсійного фонду Чернігівської області надійшло шістнадцять повідомлень про нещасні випадки на виробництві, з яких шість смертельних і два групових нещасних випадки. В групових нещасних випадках пострадало по два працівника, один внаслідок дорожньо-транспортної пригоди і один випадок стався внаслідок ворожого обстрілу. Теж постраждало два працівника. По всім випадкам утворені комісії проводяться відповідні розслідування. Обов'язково до складу комісії включається представник пенсійного фонду. Наша. Ну, в ході розслідувань у нас виникають, ну, встановлюються причини нещасних випадків. І під час розслідування вбачається, що більшість, переважна більшість причин нещасного випадку – це організаційні, які не потребують значного фінансування. Це недотримання вимог безпеки, порушення трудової дисципліни, невиконання вимог інструкцій, неповне виконання своїх посадових обов'язків. Законодавством у нас передбачено, значить, законом України про охорону праці, що роботодавець, по-перше за все, зобов'язаний створити на кожному робочому місці належні умови праці, належні безпечні умови праці. Для чого? Він призначає відповідальних осіб, які відповідають за стан охорони праці безпосередньо на своєму структурному підрозділі. Потім розробляє відповідні інструкції, по... створюють відповідні служби і втілюють систему управління охорони праці. Ну, на що ще хочу звернути увагу, що не тільки роботодавець зобов'язаний у нас створювати належну умову праці, але й працівники. Згідно законодавства, повинні теж дбати про особисту безпеку, виконувати вимоги нормативних актів, проходити своєчасне навчання, медичні огляди.